Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо в таку гру, як... Будемо робити з вами роли. Так, це що у нас тут таке? Так, бекон нам замовили. Ну, давайте зробимо їм бекон. Один раз нарізочку бекону, другий раз нарізочку бекона. Зараз ми зробимо все по красоті. Давайте отак тепер бекон. Опа! Гарно, так. Що далі? Так, ми їм кинули бекончик. Ем, і тепер давайте притрусимо трішки. Отак. Один раз для краси і другий раз для краси. Ну все, приймайте ваш заказ. Так, друзі, їй сподобалось. Давайте далі. І так, нам дали якийсь сюрприз, але він за рекламу, а я не хочу рекламу <laughs> дивитись, тому давайте без нього. Так, ідемо далі. Давайте. Золотий рол. Ну давай. З грошей він хоче рол. Тому давайте зробимо йому у найкращому качестві. Е, а чому? Добре, хай буде одна цепочка. І наріжемо. Тримайте, це ваш заказ. Приємного вам апетиту. Ще давай так зірками, друзі, посипемо. І оцією штукою. Я не знаю, що це за штука. А, рубіни. Ха! Диви, який багач. О, як. Ще й такі є. Так, збираємо, збираємо. Так, давайте далі. Так, слідуючий у нас який буде заказ? Ага, нас кудись приглашають, друзі. Видно, це наш ресторан. Угу, давайте покращимо. Добре, добре, ми все зрозуміли. Добре, та ми все зрозуміли. Так. Давайте далі назад. Далі. Так, лапшички він захотів. Якась червона. Ну давайте зробимо йому червоної лапшички. Сипемо, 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 сипемо. Отак от. Давайте оцього трішки і оцього трішки, так? Щоб ще і не переборщити. Так. Приємного апетиту. Так, йому подобається, так, друзі? Так. Слідуючий у нас який заказ буде? Так, а це ще що таке? Це бонусний рівень, але це нам не цікаво. О! Ух ти! Ой-ой-ой, я зрозумів. Зрозумів. Далі. Бум. Оп-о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 п. І оп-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 оп. Ідеально. Так. От тобі твої булочки, друзі, так? Давайте йому перчиком посипемо. Погостріше так, щоб ух.
О, подобається, бачите? Огнедиший дракон у нас тут тепер. Сюрприз, але він за рекламу. Так що ні, дякую. Далі. Хоче роли. Зробимо зараз йому роли отакі, отак от. Сирком йому зробимо роли отак от, і отак от, і отак от ще з рибкою. Так, а тепер наріжемо. І дамо йому все, приємного тобі апетиту. А, тобі ще й посипати треба, так? Зараз посипемо, друзі. Все, приємного тобі апетиту. Так, сідай он там за столик, бачиш? Свободний. Так, і давайте покращимо наш з вами ресторан. Давайте стіни. Далі, оце ще покращимо. Сюрприз. Дякуємо за сюрприз. Ух ти. Нові підставочки нам дали. І отут ще покращимо. І все. Так, давайте далі. Ой, це що за чудик до нас прийшов? У нас таке не продається. Так, о. Давай. Форельки йому наріжемо. Рибка йому тут такої. Оп. Далі, далі, отак давайте. Пум-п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 ум. Так, і ще отак давайте. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. От молодці ми з вами, друзі. Так, друзі, ходімо далі. Рибки він попросив, ми йому дали рибки. Так, що тут у нас ще є? Давайте. Так. Далі. Угу. Мир тут у нас якийсь. Ну, це нам не дуже цікаво, тому давайте далі робити закази. Так, друзі? О, це ми зараз зробимо. Що це таке? Я тільки не розумію, що це вони заказують. Друзі, якщо ви знаєте, що це таке, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я взагалі не знаю, що це вони таке заказують. Якісь чи пиріжки, чи що це. Ну, це ніяк не роли. Взагалі ніяк не роли. Вау, давайте. Так, так. Яку? Давайте отаку. Так. Дуже добре. Добре, добре. Так. І далі давайте й кукурудзи натрем. Чик отак от. Чик отак от. Чик, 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 чик. А ще давайте й огурчика туди. Чик, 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 чик. Приємного апетиту, так, друзі? Друзі, до речі, напишіть в коментарях всім, хто зараз Їсть приємного апетиту. А ті, хто зараз їдять і дивляться мій відеоролик, я вам бажаю приємного апетиту, і вам там в коментарях написали е, інші глядачі <laughs> приємного апетиту. Так. Так, давайте чистимо рибку. І тут ще чистимо рибку. Отак от. А, тепер їй треба. Ой. Я вибачаюсь. Я, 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 я вибачаюсь. <laughs> Хто зараз їв, я вибачаюсь. Я не знав, що таке тут буде, тому давайте далі. Отак, оп. Друга пішла. А чистили ми одну, а тут дві. Що це за приколи, а? Оп. Так. Навіть три. Ого. От так от. О. Дуже-дуже гарно. Так, давайте іншу. Отаку хочу. Так. Що у нас тут? Отакое во. Що ми їм тут? Перчик ми їй тут насипемо, да? Чи йому? Це він чи вона? Не знаю. Так, приємного тобі апетиту. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Все. Так. Ну, а на цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. До речі, завтра вийде червоний шар.